Доброго дня, любі діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Давайте і ми з вами сьогодні приготуємо подарунок для нашої матусі, зліпимо для неї гарну квітку.
Дивіться, яка гарна квіточка. Сьогодні ми з вами зробимо таку для нашої матусі. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека та пластикова кришечка. Ось такі гарні квіточки у нас з вами вийшло. І я з нетерпінням чекаю і ваші роботи.